Привіт! Це канал Таємниці тіла. Тут ми просто науково і трішки смішно розбираємо, як працює людський організм.
Пристебнись, буде цікаво. Серйозне питання. Чому людина пердить? Ні, це не поломка організму, це ознака того, що твій кишечник працює. Зараз усе поясню просто і трохи смішно.
Коли ми їмо, говоримо або жуємо жуйку, ми ковтаємо повітря. Воно доходить до кишечника і починає накопичуватись. В кишечнику живуть трильйони бактерій. Вони доїдають те, що ми не перетравили, і в процесі виробляють гази. Так, це мікроскопічна газова фабрика. Це не просто повітря. Там є азот, вуглекислий газ, водень і метан. Усе це збирається, і організм каже: час випускати. Більшість газів без запаху. Але якщо там є сіркові сполуки, ось тоді з'являється той самий легендарний аромат. Дякуємо, хімія! В середньому людина випускає гази від десяти до двадцяти разів на добу. Так що якщо це трапляється, ти абсолютно нормальний біологічний об'єкт.
Же повітря, бактерії, травлення, пердіння – це просто фізіологія. Підписуйся на таємниці тіла, і ми ще відкриємо багато дивного всередині тебе.